Демократії, передбаченої 69 статтею Конституції, через яку здійснюється волевиявлення українського народу. Це ми сказали, що ми в межах Конституції волевиявлення. Мета Майданів – відновлення конституційного ладу, який насильницьким шляхом змінила Верховна Рада і Президент України як суб'єкти законодавчого процесу через зловживання законодавчою владою. Це формулювання з Кримінального кодексу. Тобто тут ми звинувачуємо порушення Кримінального кодексу. Майдани є гарантами збереження конституційного ладу і основною силою, яка усунула узурпаторів від влади в Україні. Це ми, які ми хороші. А далі, нагадаю, що ми займалися державним устроєм, і тут далі досить несподівано у нас вийшло. Головна проблема державного ладу в Україні – це те, що практика застосування законів та правова свідомість влади абсолютно не відповідає ані духу, ані букві закону. Тобто ми знайшли не в структурі права основну помилку, а право відрізняється від його застосування, причому радикально. Ну, наприклад, Верховна Рада. Нема такого права голосувати руками, не рахуючи, чомусь голосують. Ми обмінялись досвідом і заявляємо, що досвід руху Майданів свідчить, справжнє народовладдя може бути встановлено і в межах існуючої правової системи. І от тепер пункти пішли. Для цього, перше, закликаємо учасників усіх майданів легалізувати та структурувати осередки свого руху і починати переймати місцеву владу до рук органів самоорганізації населення, таких як місцеві громади, Євромайдани та національні ради. Ми знайшли три форми існування легалізації протестного руху. Народні, вибачте, народні ради, правильно. Наша задача – повернути територіальним громадам права, повноваження і ресурси, які передбачені Конституцією України. Народні. Друге. Найважливішим інструментом встановлення та розширення народовладдя є створення власних засобів масової інформації у паперовій, а також електронній формі, а вирішальним для долі всього руху в найближчий час єдиної всеукраїнської газети майданівської, яка би інформувала всіх. Третє. Євромайдани повинні взяти на себе охорону громадського порядку не тільки на території протесту, але й у всіх населених пунктах, створити повсюдно легальні сили самооборони і налагодити співпрацю там, де це можливо, з представниками державних органів правопорядку. І четверте. Оскільки влада не займається розслідуванням корупції, насильства, узурпації влади, Євромайдани, як органи самоорганізації населення, повинні взяти ці функції на себе. Результати таких розслідувань повинні стати фундаментом для тотальної люстрації складу всіх виконавчих органів влади. І далі заклик до всіх, хто має досвід перетворення протестів на рухи самоорганізації громад та органів локальної влади, ширше пропагуйте, розповсюджуйте свій досвід. Форми народовладдя, повернення до народовладдя в Україні можуть бути різними, але мета одна – повернення конституційного ладу і єдність України.
Ну, тут частина це заява, а от пункти. І ще раз. Перший – це ми закликаємо легалізувати, структурувати осередки руху і вже починати перебирати в легальний спосіб владу, як на місцеві органи самоврядування. Другий – засоби масової інформації, власні, і йти до створення єдиного інформаційного ресурсу для всіх. Третій – це охорона громадського порядку. І четвертий – це розслідування корупції, насильства, узурпації влади.
Є якісь пропозиції?